Привіт усім! Сьогодні я вам розповім про 10 футболістів, які грали в свій топ-футбол тільки під керівництвом одного тренера. Потім у своїй кар'єрі вони ніколи так не грали на такому рівні. Починаємо. Почну я із, звичайно, з Філіпа Коутіньо, який грав тільки при Юргені Клопі, потім у каталонській Барселоні, ані при Вальверде, не Сетьєні, у Баварії не при Флікі та в Астон Віллі ні при Джерарді, ні при Емері. Філ так вже ніколи не грав. Дуже-дуже жалко. Доні Ван де Бек, який свій топ-футбол демонстрував в Аяксі під керівництвом Еріка Тен Хага. І зараз Тен Хаг у Юнайтеді разом із Ван де Беком. Але після Тен Хага Доні не грав на такому рівні ні при Сульшері, ані при Лемпарді у Евертоні, також ні при Рангнікі у Манчестер Юнайтед. Дуже-дуже жалко, і ми сподіваємося, що Ван де Бек все ж таки ще зможе відновити свою топ-кар'єру. Мейсон Маунт, який грав в свій кращий футбол кар'єрі під керівництвом Френкі Лемпарда, ані потім при Лемпарді, коли вже другий раз він тренував Челсі, Маунт вже так не грав. Також він не грав ні при Тухелі, ні при Грема Поттері. Ніколи. І зараз Маунт перейшов в Юнайтед до Тен Хага, і подивимося, що в нього буде у Манчестері, як він там буде грати. Джесі Лінгард, який свій найкращий футбол демонстрував під керівництвом Жозе Моурінью Манчестер Юнайтед. Це були 2-3 сезони, такі, коли Лінгард був просто одною з головною зіркою Манчестер Юнайтед. Але потім при Оле Гуннарі Сульшері він так вже не грав, ні при Рангнікі, потім тільки у Вестхемі трішки то пограв. Антуан Грізман, який після Дієго Сімеоне до повернення в Атлетіко грав у Барселоні, не зміг там закріпитися, тому що гравець це просто супер топ, один з найкращих в світі після Лео та Кріштіану не зміг заграти ні при Сетьєні, ні при Вальверде, ні при Кумані. Тьємуе Бакайоко, зірка минулого у футболі. У 2017 році Тьємуе Бакайоко був чи не найкращий опорник в світі при Леонардо Жардімі у Монако. Потім у Челсі при Конте він не зміг заграти. І потім не зміг зовсім заграти ні при Піолі в Мілані, ніде. Віктор Мозес із Челсі, який свій найкращий футбол демонстрував при Антоніо Конте. Мабуть, мало хто знає, ще пам'ятає такого гравця, як Віктор Мозес із Нігерії, який при Конте і в Інтері потім в чемпіонському складі був на правому флангі головним кандидатом.
Хамес Родрігес, який свій найкращий футбол в кар'єрі демонстрував при Карло Анчелотті. Навіть в Евертоні потім вони були разом, і Хамес там дуже непогані відрізки видавав. Також вони разом із Карло були у Баварії, також у мадридському Реалі, коли Хамес грав у свій кращий футбол. Потім він так вже не грав. Деле Алі при Маурісіо Почеттіно. Потім ніхто не зміг реанімувати кар'єру Деле Алі. Ані Жозе Моуріньо, ані Френкі Лемпард. Потім навіть у Турцію він поїхав, дуже середній чемпіонат, і там такий топ, як Алі, не зміг толком заграти. Зараз він повернувся до Англії в Евертон і буде грати під керівництвом Шона Дайча. Подивимося, що вийде з Алі. Я йому побажаю тільки успіхів і сподіваюся, що він все ж таки перезапустить кар'єру. Джорджиньо Вейналдум, який свій найкращий футбол демонстрував при Юргені Клопі, а потім у Пари Сен-Жермен під керівництвом Крістофа Гальтьє та під керівництвом Маурісіо Почеттіно, навіть у Ромі під керівництвом Жозе Моуріньо такі топ-наставники він не зміг так заграти. І зараз ходять чутки, що Вейналдум відправиться слід за другими зірками до Саудівської Аравії, а жалко, був дуже топовий півзахисник. На цьому в мене все. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал, підпишіться, тому що скоро вийде топ про найкращі трансфери літа 23-го року, тому не пропустіть. Слава Україні! На все добре, до побачення. Дякую за перегляд.